Привіт усім! Хочу вам сьогодні розказати про такий цікавий камінь, називається морганіт. От цей от камінець морганіт, він був відомий людству нещодавно, його було відкрито лише у тисяча дев'ятсот десятому році. От, і цілий рік цей камінець провів без назви, і лише в тисяча дев'ятсот одинадцятому році йому дали назву, пов'язану з ім'ям відомого банкіра, філантропа Моргана із США. От. Крім таких імен, самоцвіт має ще назву аметист базальтин, вороб'євіт. От. Родовище натурального каменя знаходяться на Мадагаскарі, в США, в Африці, в Афганістані, в Китаї. От. Є поклади на Уралі. От, е, ну от що в нього, ну, багато там і хімічних властивостей, але я вам розповім про лікувальні та магічні властивості цього камінця. Це талісман для душевного спокою, допомагає впоратися з тривожністю, проблемами зі сном, нав'язливими думками. Це такий якби магніт для успіху. Вважається, що цей камінець допомагає заманити удачу, розкрити приховані можливості та зустріти кохання. Кожен отримає те, чого найбільше потребує, кар'єристи просування в кар'єрному плані, творчі особистості натхнення. Він також оберігає від негативного магічного впливу, це сильний захисник від порчі, пристріту або навіть нещасного випадку. Всю погану енергетику морганіт розсіє поблизу свого власника. От, і для дітей він стане талісманом, що оберігає від бід, зробить малюка поступливішим і розважливішим. От. Що він ще? Усуває конфлікти у парі, сприяє розумінню. Він також, що про нього ще можна сказати, він буквально випромінює харизму, дарує блиск у власних очах. Також він застосовується активно в лікуванні. От, в гінекологічних захво-, ну, він допомагає при гінекологічних захворюваннях, хвороб нервової системи, депресії, нервових розладів, допомагає адаптуватися у новому оточенні. При болях у спині та лікуванні суглобів, використовується для покращення роботи серцевої судинної системи.
От. І ще що хочеться про нього сказати. От, наприклад, таким знаком гороскопу він підходить, значить, скорпіоном. От він підходить, як що вони позбавляються меланхолійних думок, зможуть впоратися з різними такими негативними, депресивними настроями. Раки зможуть вберегти кохання та стосунки. Для риб дасть можливість покращити взаємодію з навколишнім світом. Інші знаки просто будуть відчувати цінність каменю на легшому рівні і не так сильно, як оці от знаки попередні, що я сказала. От. І що він ще? Ну, для леви і стрільці, народжені під знаком стихії вогню, можуть носити морганіт або вороб'євіт, його ще називають, у ролі оберегу від порчі, пристріту, негативної енергетики та хвороб. Такі знаки повітряної стихії ну, покращують концентрацію уваги. Для близнюків морганіт допоможе розкрити приховані можливості, а водоліям допоможе уникнути негараздів і неприємності. Земні знаки вважають, ну, вважаються справжніми трудоголіками, і їм морганіт допоможе піднятися кар'єрою, досягти висот. Діви та козорогу він подарує спокій, а тельцю принесе впевненість у незрозумілих ситуаціях. Але взагалі найкраще, от, наприклад, вибирати камінець, який вам підходить, це найкраще, от просто візуально, якщо він вам подобається. От у нього такі, до речі, тут є різні, різних кольорів, і от такого блакитного більше, рожевого кольору, і такого якогось жовтого. Дуже приємні на відчуття камінці, морганіту. От, усім дякую за коменти, лайки, вподобайки, підписочку. Усім до зустрічі в нових відео. Не забудьте натиснути на дзвіночок. От, усім до зустрічі в нових відео про камені. От, різні. Будемо ще багато цікавих відео. От, якщо у вас є цікаві якісь інформації про камені, можете писати теж в коментарях, кому цікава ця тема. Усім до зустрічі, пока-пока!